Америка не для всіх, тут будуть виживати сильніші.
Коли я говорю додому, я думаю про Україну. <laughs> Може, в 50-100 разів ми дуже сильно виростемо, дуже сильно виростемо. Раз, два і тебе вже нема. Кінця, можливо, що не буде до моменту, як ми не продамо цей бізнес. Росту такого, який ми хочемо, ми не получаємо.
Потрібно робити швидко, потрібно робити вчасно. Ті, хто сильніший, Америка їх пустить до себе, прийме і допоможе розвиватися.
Ну що, люди, ви на каналі Load N Go. Зараз ми будемо розказувати, що відбулося в старому 2026 році. О, приїхав трачок. Ну, коли ж тебе вже продамо, друже, давай. Раз, два і тебе вже нема. Ну, це класний трак, один з перших, колеса добрі, все класно працює, їде, шланги, всі діла. Це owner, у нас такого траку ніколи не було кольору, так що це гарантований owner. Так, ну що, поговоримо трохи про підсумки, розкажемо вам, які були моменти в житті за проживання в Америці, які були моменти в компанії, наприклад, з минулого року. Давайте я вам розкажу, коли я приїхав, які в мене були думки на той час, і, в принципі, будемо від того відштовхуватися. Приїхав я в 2014 році, тобто я вже тут більше 10 років. В травні буде 11. Приїхав і зразу в мене були надії на те, що я тут залишуся. Я приїхав по програмі Work and Travel, працював спочатку там прибирання, безліч різних робіт, які були зовсім не підходящі. Перші роки, звичайно, що було напряжно, але з моїм позитивним ставленням до того, як я буду жити, я мріяв про Америку, я сюди завжди рвався, і я опинився тут. У мене не було ні одного разу такого, що я думав, що ой, я хочу назад додому, і мені здається, що мені це дуже сильно допомагало тут розвиватися. У мене і дотепер немає такого, що я хочу додому. Тому цей позитивний стиль мислення мені дуже сильно допомагав всьому. Ну от, приїхав в Америку. Перші роки це були роки працювання на різних роботах, там якісь шапи, construction и і так далі. Було важко, було напряжно, але було напряжно тільки фізично. Типу, реально було напряжно фізично, морально було класно. Я був один з найщасливіших людей, тому що я завжди радів всім позитивним моментам. Я собі купив тачку, я собі розвивався, я був в Америці. Я знав, що це набагато краща і перспективніша країна, ніж Україна. І мене це дуже тішило і давало мені можливість рухатись вперед. Був в Америці, жив, було все кайфово. Перші роки англійська дуже важко вдавалася. Перші роки не було грошей практично ніколи, тому що Ти завжди переїжджав кудись, ти завжди щось докуповував, в тебе нічого немає, меблі, нова машина, там ще якась фігня. Ти завжди тратив всі кошти на те, щоб просто засетапитися. У мене ж на початку Америки не було там заробітків 2 тисячі, 3 тисячі в тиждень. Як знаєте, є ж люди, які приїжджають, сідають на трачки, починають заробляти шалені гроші і їм кайфово. У мене на початку були зарплати там $700 в тиждень, 800 баксів. І з цим бюджетом ти багато що не відкладеш, ти багато де не побуваєш. Тому перші роки, я би навіть сказав, перших 3 роки це були маленькі зарплати до $1000 в тиждень, що, в принципі, мені на той час хватало, я був все одно задоволений і все було нормально. Англійська була на низькому рівні, дуже багато часу приділяв англійській мові, ходив до школи різної, дивився завжди якісь серіали на Нетфліксі. Це мені допомагало трохи вловити англійську. Я й дотепер її вчу, це не секрет. У мене 3 рази в тиждень курси по англійській, і я продовжую розвивати свою мову, тому що, блін, є куди розвиватися, і це факт. Ніколи не скажу, що я ідеально знаю її. Все одно є над чим працювати. Після 3 років, мені здається, що стало трохи легше. Після 3 років я вже почав заробляти більше, ніж там $1000. Вже почалися можливості, якісь мінімальні відкладання якихось коштів. Я вже почав відкладати. Поживши ще 2 роки, ми вже в 2020 році з Мартою змогли вже собі купити будинок, що було дуже класно. І вже в 2020-му, після 5 років нашого проживання в Америці, ми з Віталіком вже і відкрили бізнес. І коли ми відкрили бізнес, справи вже почали потихеньку рости вверх. Тому після 5 років проживання в Америці мені стало набагато легше дихати, скажу вам так. Але дивіться, ніколи не забувайте, з 20-го року до 23-го року, я би навіть так сказав, це було щось нереальне, тому що ми тільки тоді починали бізнес, ми все налаштовували, і перших 3 роки розвитку бізнесу це я не брав ні одного вихідного дня, я нікуди не їздив на ніякий vacation, так само і Віталік, наскільки я пам'ятаю, можливо, він там один раз десь поїхав на пару днів і все. Тобто ми працювали 3 роки без перестанку, ми завжди хотіли росту, розвитку. Ну і ми і зараз, в принципі, цього хочемо, тому ми ніколи не зупиняємося, але вже, я би сказав, з такими більш відпочинковими паузами <laughs> інколи можемо зупинитися. Але навіть якщо ми десь там на якомусь відпочинку, ми ніколи не виключаємо наші телефони і ніколи не забуваємо, що треба перевірити якийсь там чат, може з кимось поспілкуватися. Тобто ми завжди відкриті до цього.
Ну що, тепер всім привіт, швейцарський Альп. Я в місті Цермат, чи якось так називається. І він дуже популярний через цю гору, яку я тільки що показав, ось цю. От, там вона, ззаді мене. Дуже крута атмосфера, ззаді гори, збоку гори. Круті якісь як ті шале. Вау. А відео у нас це якраз слідуюча тема. Це про те, як ми провели 2024 рік. Якраз 10 років в Америці в мене майже. І як ви бачите, я провожу його офігенно. Дуже класно, дивіться. Я просто не можу налюбуватися на цю гору. Це місто Цермат. Дуже популярне, воно тут погано населення невелике, але воно взагалі таке. Сюди машини не добираються, сюди ми їхали лише поїздом. Дуже класний поїзд, дуже крутими краєвидами. Щоб ви розуміли, краєвиди з поїзда от такі весь час. Швейцарія — це гарно. От так от закінчую я 2024 рік. В загальному рік був дуже насичений. Ми як компанія виросли десь, так скажемо, півтора рази. Прилетів я в Польщу, вже ви бачили, якщо хто за нами слідкував, дивився. Пару днів потусив я в Варшаві, пару днів потусив я в Кракові, поїхав, зустрівся з рідними в Закопане. Нарешті Європа, ту, яку я хотів. 2,5 тижні я подорожую. Сам, на жаль, дуже хотілося б показати ці місця всім, своїй жінці, дитині. Вона ще маленька дитина, то так як їй прийдеться все одно, все рівно сюди вести, ще раз показувати, то зразу заодно і жінці покажу тоді, коли я сюди приїду ще раз. Ми приїдемо всі разом. Але дуже набагато легше, що більше встигаю, тому що я сам. Піднімаємося на якомусь ліфті. Ліфт коштує 100 баксів. В принципі, це зразу якийсь ski ticket, але я не катаюся, буду кататися завтра, тому я попадаю на цей ticket два рази. Але що робити цілий день? Matterhorn Express. Є тут paragliding, є на вертольотах можна літати, якщо видно, то вертольот летить далеко. Коротше, можна дуже багато всього тут робити. Курорт шикарний. Поки ми під'їжджаємо до станції, в мене декілька пересадок буде, коротше, щоб добратися чим поближче до якогось там глейсеру. Холодно просто нереально на висоті 3880 метрів.
Приїхав 10 років назад з бюджетом $900 в Америку. Протягом 10 років є компанія, яка вже, в принципі, робить в рік 30 мільйонів доларів. Можливо, це класно, а можливо, це і не дуже багато. Я знаю людей, є люди, які приїжджають з нулем і за 10 років піднімаються там в рази, в рази більші. Але мені здається, що я щасливий як мінімум на тому рівні, де ми зараз є. Я знаю, що це не кінець. Це, якщо чесно, це тільки початок для нас, для нашої компанії. Для мене це початок. Кінця, можливо, що не буде до моменту, як ми не продамо цей бізнес, але продавати в планах ще не було. <laughs> У мене вже, мабуть, що в житті немає такого, що я такий думаю, о, треба поїхати додому. Коли я говорю додому, я думаю про Україну. <laughs> Це, мабуть, що пропало в мене в перших 2 місяці в Америці. <laughs> Я кайфую від того, що я тут. Я мріяв жити в даунтауні, в мене це вийшло, я щасливий. І дім – це тут. І коли в мене вже тут безліч знайомих, мені щось треба, я вже конкретно знаю, куди мені позвонити, куди поїхати, кого запитати, і, в принципі, вирішується все, що може вирішуватись. Але, як я вже і раніше зазначив, нам з Віталіком всього по 29 років. <laughs> Я надіюсь, що наше життя тільки починається і багато ще всього цікавого і прикольного попереду. Я дуже хочу, щоб у нас компанія сильно розвивалася. Це таке маленьке рев'ю за життя. Така ще маленька штука. Знаєте, є таке питання, чи ти коли-небудь думав, чи ти будеш тут, де ти є зараз? Ми думали про це, наприклад, на рахунок компанії, ми з Віталіком про це думали, неодноразово про це говорили, йшли сюди, і ми прийшли туди, де ми є зараз. Це 100% було все сплановано. Можливо, не в таких рамках, які ми собі ставили, можливо, воно відхилялося, але кінцевий результат, в принципі, той, який ми планували раніше. У нас була стратегія на 24 рік. Багато пунктів зі стратегії було виконано, але й декілька було не виконано. Наприклад, кількість траків. Ми хотіли закінчити рік з 150 траками в компанії. Нам це не вийшло, буквально не вистачає там в районі 20 трачків, щоб закінчити цей рік так, як ми хотіли. Але як мінімум по гросу ми зробили. У нас був prediction 27-28 мільйонів. Ми зараз туди йдемо, тому gross буде той, який ми запланували. Кількість траків ми докупили ту, яку запланували також. Тільки market трохи нам допоміг в тому, щоб ми кількість траків компанії не збільшили. Market був у 2024 році на дні, я би так сказав. Середній rate за цілий рік Був в районі 2,17, 2,18. Я би, якщо так підсумувати, інколи він просідав, інколи він ріс, але в загальному я би його назвав 2,17, 2,18 за милю. Це середній market. Безліч людей з компанії, а особливо owner-операторів, звільнилося у нас через маркетові проблеми. Тобто люди працювали, дуже багато людей працювало, але вони виходили з бізнесу через те, що в них не вистачало, наприклад, грошових коштів, щоб поремонтувати свій трачок. Він працює класно, член команди, ламається, ремонт 10 тисяч, він каже: хлопці, вибачайте, але у мене фізично немає цих коштів заплатити. Він пересідає на наш трачок компанійський і працює як company truck. Тобто з компанії вже виходить один truck. Це було дуже часто. Були моменти, коли люди не хотіли з нами працювати, вони просто не сходилися з нашими поглядами, і це також було нормально. Мені здається, що ситуація в загальному непогана, але росту такого, який ми хочемо, ми не получаємо. Це трохи напрягає, але я надію, що в 2025 році ми виростемо трошки більше, трошки будемо працювати ефективніше, поміняємо деякі процеси в компанії, тому що цей ступор уже трошки надоїв. У 2024 році ми усердно шукали якийсь shop, де можна би було ремонтувати наші трачки, але не вийшло. Не вийшло. Це було в плані, ми хотіли виконати цей план, але ніяк не вийшло, не було нічого підходящого, що нам подобалося, що було, не получалося якось взяти. Тому 2025 рік це вірняково повинна бути шапа, плани збільшуватись, рости, не даунсайзитись, залучати якісь грошові кошти, можливо, якісь інвестиції, можливо, придумувати різні стратегії. Коротше, 25 рік це буде дуже цікавий рік і насичений, і мені здається, він буде, якщо market зросте, мені здається, ми дуже сильно виростемо, дуже сильно виростемо. Типу, може, в 50-100 разів, ну ні, може не в 100, але в 50 разів, я думаю, що це дуже реально виросте, якщо market дасть свої корективи. Тому що буде більше owner ів, які будуть працювати і які, в принципі, будуть мати бабки. Якщо market хороший, в них є гроші, вони можуть працювати, і їм оце пару тисяч на ремонт не буде проблемою заплатити. Тому будемо надіятися на таку штуку. Побудували холдинг компанії. Це LNG. У нас тепер є не просто компанія Load and Go, а у нас тепер є LNG Holding, в який входить декілька MC різних компаній наших, які ми розвиваємо, Safety Consulting компанія, Brokerage, лізинг компанія. Коротше, безліч різних компаній. У нас все тепер в одному холдингу. Повністю перебудували наш веб-сайт. Якщо раніше ви заходили і це було суто про одну компанію, зараз це буде про наш холдинг компаній. Тому дуже багато в плані цього зробили. Зробили сервіс, який ми зараз надаємо людям по рекламі.
По рекламі, по маркетингу, тому що дуже багато набудували різних скелетів, як це правильно сказати, штук, які добре працюють, і ділимося з цим з людьми. Ми побачили, що це дуже велика проблема для тракових компаній, і мені здається, що наша штука може допомогти комусь рости так само. Можливо, не в великих об'ємах, але якщо ви там маєте 20 траків, 30 траків, це робоча схема, яка вам допоможе виростити гарантовано.
Америка не для всіх, тут будуть виживати сильніші. Це таке, що дуже похоже на якийсь природній відбір. Ті, хто сильніший, Америка їх пустить до себе, прийме і допоможе розвиватися. Хто слабкий, скажуть, можуть переживати і виплюнути. В Америці явно треба вміти жити, треба прислухатися до людей, які тут вже досить довго, які можуть дати якісь поради. Понятно, їх трошки треба вміти також профільтрувати, тому що я стикався з багатьма людьми, які казали, яка Америка хірова, і хочу додому. Я таких людей не слухав, і я дуже люблю Америку. Готовий там жити до кінця свого життя. За 10 років реально було класно. Було класно. Америка дуже багато мене цього навчила. Навчила бути фінансово грамотним, слідкувати за своїми витратами. Я там з перших днів чув, що кредитна історія – це дуже важлива штука. Понятно, я зразу зрозумів, що всі пейменти, ці оплати місячні потрібно робити швидко, потрібно робити вчасно, не заповнювати, не забувати сильно кредитну карточку, тобто завжди її вчасно оплачувати. Це навчила мене Америка, вона навчила мене не тратити всі гроші, відкладати. От, напевно, я є там, де я є, займаюся тим, чим займаюся, кайфую і продовжую кайфувати. Так що всім гарного дня, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки, слідкуйте за нами, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку, фейсбук-сторінку. Дайте нам знати, коментуйте відео, що вам, в принципі, це подобається, не подобається, теж коментуйте, або просто скажіть, що вам не подобається, ми це не будемо робити, можливо, будемо щось інше робити, і будемо старатися для вас записувати якісний контент. Тому всім па-па!